Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні ми подивимось результат чемпіонату Ліги Націй УЄФА. Ну, вчора був фінал. Чемпіон у нас Іспанія, фіналіст був Хорватія. Це був цікавий матч, тому що весь основний час та додатковий час був рахунок нуль нуль, і тільки Іспанія по серії пенальті перемогла п'ять чотири. Ну, давайте детальніше подивимось цей матч. Бачимо, що після матчу пенальті їх було шість всього для кожної команди. Перший удар був Хорватія. Забиває Нікола Влашич, далі Хосел, потім забиває Марцело Брозович, далі забиває Родрі, Модрич, Мікель Меріно і промах Ловро Майєр. Промах, а Марко Асенсіо забиває і робить рахунок чотири три по пенальті. Далі промах Емеріка Ляпорта, потім Іван Перишич забиває, робить рахунок чотири чотири. Далі Бруно Петкович не забиває, а Даніель Карвахаль забиває. Ну і виходить п'ять чотири. Не вистачило одного пенальті Хорватії, щоб бодай зрівняти цей рахунок. Бачимо, що тут кінець додаткового часу, тут аж сто двадцять хвилин грали футболісти Хорватії та Іспанії. Ну, відповідно, у цьому сезоні Ліги Націй переможець Іспанія, Хорватія – це друге місце, тобто фіналіст, який програв. І третє місце, тут матч за третє місце, перемагає Італія три два і займає третє місце у цьому сезоні. Забивають Федеріко Ді Марко на шостій хвилині, далі Давіде <clears throat> Фратезі на двадцятій хвилині, далі Федеріко К'єза на сімдесят другій хвилині, Стевен Бергвейн на шістдесят восьмій та Джорджиньо Вейналдум на вісімдесят дев'ятій хвилині. Давайте подивимось. Тут навіть не було гола на вісімдесят четвертій хвилині за Нідерланди. Була б нічия, але цей гол не зарахували. Був скасований за допомогою системи ВАР, яка все перевірила. Ми тут бачимо, що Італія навіть вела у рахунку два нуль.
Ну, перевага спочатку була е, така в два голи. Далі Стевен Бергвей два один, далі три один рахунок, ну і три два. Ось цей гол не вистачило Нідерландам одного гола, щоб зрівняти рахунок. Але все одно була потім була серія пенальті. Але рахунок три два і Італія займає третє місце. Ну, давайте подивимось, тут вже заплановано на наступний сезон якісь ігри. Литва, Білорусь, Гібралтар та Кіпр по два матчі. Один е, удома, а інший в гостях. Бачимо, що тут, давайте подивимось на турнірну таблицю. Тут у нас є, скільки у нас груп? Тих дуже багато. Давайте подивимось, чи брала участь Україна. Так, у групі один друге місце з одинадцятьма балами. Давайте ще подивимось статистику. Голи найкращий був Олександр Мітрович, шість голів, Ерлінг Браут Голланд шість голів, Мурікі п'ять голів, Гутковський п'ять голів та Кварацхелія п'ять голів також. Гольові паси тут в Сербії Тадич чотири гольові паси. Статистика хоч і не дуже велика, але все одно. На цьому все. Дякую за увагу. Чекайте на наступні відео.